Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо код позиції чотириста п'ятдесят чотири, подушки декоративні по один і вісім долари за кілограм. Вага мішка п'ятнадцять кілограмів, а вартість мішечка лише двадцять сім доларів. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих лотів з даної позиції.
Ну, потому что себестоимость.
Повторюємо код позиції чотириста п'ятдесят чотири, подушки декоративні.
Ну, это по себестоимости продавали. Три восемь по себестоимости.
Дивіться, які чудові модельки.
И мы не продавали три восемь продавали.
Лише один і вісім долари за кілограм. Вага мішка п'ятнадцять кілограмів, вартість мішечка двадцять сім доларів.
Нет, три восемь продавали.
Будьте першими, хто встигне придбати.
Ну, может, там на по три, но мы продавали по три восемь. Пробил.
Дуже класна сезонна позиція подушок декоративних під кодом чотириста п'ятдесят чотири.
Это просто же. А мы все мішки днем дешевле, чем себестоимость продавали. Что там добавила венчик и это.
Ось такі от цікавенькі сердечки. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Вартість мішка становить лише двадцять сім доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!